А ви знали, які тренери найбільше разів вигравали Лігу чемпіонів? Тренерів, які вигравали Лігу чемпіонів три або більше разів, усього четверо. І не всі вони очолювали Реал. Відкриває рейтинг Боб Пейслі, який тричі здобув Кубок європейських чемпіонів з Ліверпулем на перетині сімдесятих-вісімдесятих років. Людина, кар'єра якої як і гравця, і тренера була повністю присвячена ліверпульцям, цими трофеями досягла апогею у футбольному житті. Наступний володар трьох трофеїв Л Ч Пеп Гвардіола. Два з них підкорилися на чолі Барси з феєричним Мессі, а також дуже довгоочікувана перемога з Манчестер Сіті пару років тому. Цьогоріч піднятися вище не вийде. Сіті вилетів від Реала. Бути тренером Реала – це шанс стати рекордсменом за трофеями у Лізі чемпіонів. Зінедін Зідан очолив Галактікос, за три роки здобув три трофеї і пішов. Щоправда, друге пришестя Зізу у Реал нових перемог в Європі не принесло. Зламав секретний код від трофею Ліги чемпіонів Карло Анчелотті, який перед останнім приходом до Реала також мав три кубки Л Ч. Один виграв у чотирнадцятому році саме з мадридцями, а ще два з Міланом у дві тисячі третьому і дві тисячі сьомому. Повернення до Реалу дозволило одразу здобути і четвертий чемпіонський титул, а минулого сезону оновити рекорд – п'ять перемог в якості тренера у Лізі чемпіонів. А ви як вважаєте, Анчелотті продовжить оновлювати свої досягнення?